Доброго дня, шановні спонсори каналу. Сьогодні ми з вами розпочинаємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus 8 клас 8. Уявіть собі, ми вже у 8 класі. Ну і що ж, так само працюємо разом з вами. Протягом навчального року виходитимуть нові уроки за зошитом. Попередні всі вже доступні за 5, 6, 7 клас. Ну а для глядачів, поціновувачів 8 класу, так, прихильників 8 класу і восьмикласників, будь ласка, you're welcome. Так, долучайтеся до наших відеоуроків. І так, let's meet up. У нас lesson 1A, pages 4, 5. Task 1. Complete the dialogues with the words in the box. Доповніть діалоги словами. І так, boarding. Ну, зазвичай вживається з boarding school, да, це у нас школа-інтернат. Homeschooling – навчання вдома. Music – музика, sports – drama, драматичне мистецтво, first aid – перша допомога, office, ну, так перекладається офіс або місце якесь. Частина словосполучення сталого. Okay, so school starts soon, Jerry. Jerry, школа починається скоро. But I'm not in your class, але я не у твоєму класі. My parents are doing homeschooling with me this year. Homeschooling. Цього року ми з батьками на домашньому навчанні. Так, do Paul and Chloe have dinner and sleep at their school? Пол і Хлої вечеряють і сплять у своїй школі. Yes, they go to a boarding school. Так, вони ходять до школи-інтернат. Ну, мається на увазі школа-інтернат, можливо, для якоїсь спеціальності особливої. Oh no, третє. I've cut my hand with the scissors. Ні, я поранив, я порізала руку ножицями. Go to the first aid room. Йди до кімнати першої допомоги. Ну, мабуть, до медсестри. It's next to the library. Вона поруч з бібліотекою. Four. Excuse me, can I have piano and violin lessons here? Вибачте, чи можна мені уроки піаніно, гри на піаніно та на скрипці тут? Of course, this is a music school. Звичайно, це ж музична школа. Можна. Look, there is a basketball court, a swimming pool and a tennis court at that school. Погляньте, у нас тут є баскетбольний корт, басейн і тенісний корт в тій школі. That's right, it's a sports school. Це спортивна школа. Шосте. Why is Fiona in the head teacher's office? Чому Фіона у В кабінеті виходить, да? Директора. She's got a problem with two of her classmates, тому що у неї є проблема з двома однокласниками. And the last one. So, do we practice the school play in the classroom? Ми будемо практикуватися грати шкільну п'єсу у класній кімнаті. No, we go to the drama room for that. Ні, ми для цього підемо у кімнату, там, де можна це зробити, так? Good. Well done. Task B. Choose A or B. Stuart is a famous, he plays the guitar. Ну, якщо Stuart plays the guitar, то тоді he is a famous musician. Він відомий музикант. Can you repeat there for this exam, please? Can you repeat the instructions, yes, for this exam? Чи можете повторити інструкції до цього іспиту? Ну, deadlines – це останній срок виконання чогось. Не підходить нам тут. Three. What kinds of activities do you do during term time? Які заняття ви робите протягом семестру? Якими заняттями займаєтесь? Good. На цьому четверта завершена. Огляд четвертої сторінки. Переходьмо зараз до Task C. І тут ми вже з вами повторюємо граматику Present Simple or Present Continuous. Make sentences using the present simple or present continuous. Ну, це дуже легко вже зробити для нас, восьмикласників. І так, present simple після he, she, it дієслово з закінченням s і es. Якщо заперечення, то don't, doesn't, або am not, is not, are not, якщо це речення не має дії. Present continuous – це дія відбувається right now, саме зараз момент говоріння. Допоміжні дієслова am, is, are, дієслово з закінченням ing, слова маркери now, at the moment або look. І так, John usually plays basketball at the weekend. Перепишіть, як є, тільки додайте s в кінці, так? Dina never treats her teachers with respect. Діна ніколи не ставиться до вчителів з повагою. Louise's important match starts at 2 o'clock. Тут от просто переписати, додати закінчення S наразі у трьох реченнях, так? Alex is not walking, yes, to school at the moment. Все, а ось тут нам треба поставити present continuous, тому що at the moment, в даний момент. Алекс не йде зараз до школи. On Mondays, Tim often hangs out with Harry and Kevin after school. Тут без змін, лише додати еску.
Good. The next one. Circle the correct option. Обведіть правильну опцію. I don't want to play computer games today. Не хочу навіть неправильно читати. Want – це слово state, статичне. Воно ніколи не використовується в present continuous. Ну, в формі continuous. Do you understand all the questions? Чи ти розумієш усі питання? Так. Are you seeing Mr. Oliver later? В даному випадку seeing в значенні зустрітися, а не бачити, да? Тому закінчення ing має слово see. Ви зустрінетеся з містером Олівером пізніше? I know Jan, he goes to my school. Я знаю Яна, він ходить до моєї школи. Present simple tense. Harriet enjoys her hobby at the moment. Ага, Harriet enjoying, is enjoying. Угу. Harriet насолоджується зараз своїм хобі. Ну, на даний момент. Present continuous tense. Окей, good. Цікава тема. І останнє завдання E. Let's complete the dialogue with the phrases A to E. І так, фрази A to E. I'm having a lesson with my tutor in 20 minutes. У мене урок за 20 хвилин з т'ютором, ну, з репетитором. Except it's difficult for me too. Крім того, що це для мене також важко. Can you remind me to do a practice test on Saturday? Чи можеш ти нагадати мені пройти ще раз ну, практичний тест, ну, практичну контрольну роботу, тест у суботу? Why not? Чому би ні? What are you up to? Чим займаєшся, так? Good. Hi, Greta. Привіт, Грета. What are you up to? Not much. What about you? I'm having a lesson with my tutor in 20 minutes. У мене урок за 20 хвилин, так? I need some help with science. Мені потрібна допомога з природою, especially physics, особливо з фізикою. I'd like to help you. Я хотіла б тобі допомогти. Except it's difficult for me too. Але для мене це теж важко. That's all right. Все гаразд. Так. Can you remind me to do a practice test on Saturday? Так, чи можеш нагадати мені, що треба зробити практичний тест в суботу? Yes, but can we meet Lynn and Rosie in the park after that? А чи можемо ми потім зустрітися з Лін та Розі в парку? Sure. Why not? Звичайно, чому би ні?
Okay, well done. Таким чином ми з вами пройшли найперше завдання, найперший урок Let's Meet Up нашого підручника Full Blast Plus 8. Сьогодні 8 липня, коли я починаю писати ці уроки. Отже, я гадаю, що до вересня місяця у нас вже назбирається якийсь матеріал. І потім продовжуватимемо працювати, тому що багато роботи, у нас є ще граматичний довідник, у нас є testbook, тому є над чим працювати. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному уроці Lesson 2, 1B, A Spelling Bee. Goodbye, good luck.